Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо запікати солодкий перець. Тож, перець розрізаємо навпіл, очищуємо, змазуємо перець зверху олією. Ставимо в гарячу духовку на 10 хвилин. Тим часом вбиваємо яйця в миску, солимо, збиваємо їх. Додаємо дрібно порізані помідори. Добавляємо також дрібно порізану ковбасу, подрібнену зелень петрушки та кропу, дрібно порізаний часник, натертий твердий сир. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо у перець. Запікаємо 25 хвилин при температурі 190 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, бо такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!